Тарас Шевченко. Гомоніла Україна. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто ж їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько подує над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняка душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаю, серце усміхнеться.